Дорогі підписники, сьогодні ми приїхали походити по такому полю. Йшли на те поле, де ми були попереднього разу, де знайшли поселення Київської Русі. Але перед цим заїхали тут поряд ще одне поле, таке чудове, бачите? От. Воно не посіяне. І був у мене перший сигнал, і я вирішив, або не перший, тут сигналів дуже багато чорних. Так, попробуємо викопати перший сигнал на камеру. Мов би не глибоко. Так, здається, друзі, викопали. Опа, ну дивіться. Ух ти. Так, друзі, це у нас знаєте що? Хто не знає. Це деталька з самовара. Прикольно. Різьба ціленька. Минулого я разу знаходив так обломаний. А це ціленьке. Ну що ж, комусь згодиться. Копаємо далі. Спустилися ми з поля в отакий ліс. Тут іде внизу річка. І отам у нас поселення Київської Русі повинно бути. От, і у мене був перший сигнал. Ну, звичайно, це не Київська Русь. Така підковка на каблук. Копаємо. Дійшли ми до такого, колись був ставок, бачите, ось гребля йде. Отам вона розірвана. І пішла туди. Тут був ставок. І був у мене поверхневий сигнал. Дивіться, що у нас попалося. Опана. Це вила ціленький, бачите, держак був. Але він згнив. Хтось загубив. Заберемо. Пригодиться господарству, звичайно ж. Йдемо далі. Ну і, звичайно ж, який же ж ліс без підков. Цариця лісів. Я їх так називаю. Так, майже дійшли ми до поселення. Дивіться, попалась мені така кованинка. І одна кусок ножика. Але ні. Можливо, ручка. Тут відламана. Ну, хто зна. Шукаємо далі. Друзі, у нас знахідка, такий гудзик. сімдесяті, вісімдесяті, можливо, шістдесяті, кінець шістдесятих. Копаємо далі.
Дійшли ми до нашого поселення. І отака знахідка. Це у нас ножик періоду Русі. Шукаємо щось цікавіше. Так, друзі, у мене був кольоровий сигнал. Я його викопав. Спочатку не зрозумів, що це. Але коли взяв в руки, дивіться, яка чудова пряжечка, друзі. Гарненька, гарненька. Ось ми її дома як помиємо. Там якийсь візерунок може бути. Так. А ну. Ну, можна я в штани, вони в мене робочі. Так, ну що ж. Що ми маємо? Та ну, візерунків поки що не видно. Але те, що це пряжечка, друзі, це факт. Копаємо, шукаємо. Так, друзі, копаю, продовжую копати по всі сигнали. І був у мене такий, я так уже здогадуюсь, це ключик. Так, дивіться, ух ти, гвинтовий, кований. Ну, можливо, це не Київська Русь, а десь періоду Козаччини. Хоча не знаю, точно не скажу вам. Все може бути. Що ж, ну гарна знахідка. Люблю я ключики, копаємо далі. Друзі, у нас гарний сигнальчик, який нам треба викопати на камеру. Так, а ну перевіряємо. Так, сигнал кольоровий. Це я вже чую. От що це? Ну поки що шмурдяка я тут не знаходив кольорового. Можливо, це буде вперше, тому що на камеру. Так, кераміка попадається. Так. Так, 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 перевіряємо. Поки що не можу знайти. Ага, в цьому корінні, друзі. Так, десь тут кераміку бачу, о, десь випало. Так, ні, друзі, це якийсь Якась хрінь. Не знаю, що це. Ну. Щось, мабуть, не того періоду. Що ж, шукаємо далі. Такі цвяхи попадаються, дивіться, квадратні. Шльопки в них. Прикольні. Зазвичай круглі, а це. Шукаємо далі. Попалась цікава якась річ, незрозуміла. Що це може бути? Ще такого не бачив, не знаходив. Можливо, хто зна, пишіть. Зі приїхали ми на отаке чудове поле, ми тут неодноразово були вже. От, і був у мене перший сигнал, я його викопав. Серед шмурдяка різного, тут багато сміття. Тут були суцільні двори були, друзі, отут. Оце сюди, сюди. Тут стояли хати. Їх розрівняли, розорали. І шматочок отакого дзвіночка. Як бачимо, давно його вже перемолотило. Що ж, шукаємо далі. Друзі, був маленький кольоровий сигнальчик і попався такий боєприпас. Дивіться, буква Р, це Ремінгтон чи що. Цікаво, ще такого не знаходив з таким клеймом. Щось стареньке, копаємо далі. Друзі, дуже багато шмурдяку, кусочків жесті. І нарешті у мене був той сигнал, який нам треба. Ну що ж, копаємо на камеру, ризикнемо. Шмурдяк чи ні? Так. Так, викопав. Фу, Боже поможи, щоб це була монетка вже. О, дивіться, випала, дивіться. Є. Друзі, вона така маленька, знаєте, на що мені схожа? На хрестову копійку. Але, здається, це полушка, я вже бачу орлика. Так, друзі, це полушка. Але все одно просто гарненька чудова монетка. Ай, як я їх люблю, деньга, полушка. Вони практично всі різні. Ну, тут, на жаль, на реверсі багато окислів. Да. Що ж, перша монетка є на сьогодні. Ну що ж, копаємо далі. Я думаю, це не остання. Друзі, дивіться, чиясь ямка закопана. Ось бачите? Ось. Хтось копав. Гарненький сигнальчик. Прямо в ямці, уявляєте? Не знаю, що. Що це. Дивіться, тільки сказав, що це. Фух, друзі, отак копають наші камради, бачите? Прямо в ямці. Ось ямка. Ось. Ось його ямка, чи її, не знаю, хтось копав. Ось моя. І схоже, це деньга, друзі.
Або Петровська якась копієчка. Ну тут багато тисяча сімсотих років монеток попадається. Ой, дивіться, деньга. Який рік, чи п'ятдесятий, чи... Просто супер. Люблю я таке от в чужій ямці і так. Ну, то так люди копають, бачите? Щось викопав і ямку залишив з монетою. Можливо, там було дві монети? Не знаю. Що ж, друзі, копаємо далі. Так, друзі, отака пряжечка попалась мені. З якимсь візеруночком. Ну, це дев'ятнадцяте, мабуть, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Копаємо далі. Друзі, наступний цікавий сигнал кольоровий у нас був гудзик. Я ще не знаю, який. Так. Як? Давайте вгадувати, з орлом чи без? Ну, те, що без ушка, ми вже бачимо. Так, яка фабрика? Блін, щіточку забувся в машині. Не буду вже вертатися. Так. Як бачимо, фабрика Бух. Перший сорт, Петербург. Так. А тут, ну, здається, друзі, щось є. Не лиса. Ой, дивіться, ай, блін. І гарна, і покоцана. О, друзі, це у нас орел на гарматах. Дивіться. Непростий орел. А якісь пушкарі були. Да. Подивіться. Орел на гарматах. Незвичайна пуга, значить. Що ж, копаємо далі. Прийшов я до товариша, в нього такі знахідки. Так, дев'ятнадцятий. Да, дев'ятнадцятий рік. І отака чудова кокарда Ріа. Рідкість в наших краях. Так, це солдатська. Що ж, можна привітати. Копаємо далі. Друзі, був чудовезний сигнальчик. Але чим погано шукати на цьому полі, тому що є тут камінчики такі ось чорні. І вони дають глюки невеличкі. І придають багато незручностей під час пошуків. Ну що ж, я вже думаю, що це полушка. Можливо, навіть Петровська. Хотілося б. Дивимося разом. Ой, яка вона, друзі, вбита, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, схоже, це, так як я й думав, мабуть, полушка Петровська. Не полушка, а деньга. Блін, а що ж з цього було?
Так, давайте, мабуть, помию водою, бо погано видно дуже. Хоча вона і так, очевидно, підбита добряче. Що ж, друзі, я спробував трохи її помив. І я здогадуюся, що це деньга Катерини Другої. От зараз її витер. Трохи я її був помив водою, бачите, вензель проглядається. Ну, я думаю, щось, можливо, з неї і буде. Ну, звичайно, вона підгулявши, але рельєф іще видно. Ну що ж, шукаємо далі гарні монетки. Так, дорогі друзі, в нас гарненький сигнальчик, який треба копати разом. Так. Не викопав. Так, друзі, і тут сигнал. І тут сигнал, і тут сигнал, дивіться. Що це може бути? Шмурдяк? Ні. Як ви думаєте? Так. Друзі, взяв у руку. Дивіться, це монетка. Опа. Да, друзі, монетка. Ура! Це срібло є. Друзі, це срібло. Ух ти, дивіться, царське срібло. Це у нас десяточка. Ніколаївська, мабуть. Да, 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 да. Дивіться. Так. тисяча дев'ятсот дев'ятсот шостий рік, дивіться. Фокусуйся вже. Але вона якась чорна. Можливо, підробка. Можливо, просто горівша чи потемнівша. Щось на неї так подіяло. Що ж, друзі, а ну чекайте, там ще один був сигнальчик. Цю ми кладемо в кишеню. Ха, цікаво. Невже вона не одна? А? Нічого собі. Фух. Оце інтрига. Оце інтрига. Ні, друзі. Не викопав. Копнемо глибше. Так.
Є, викопав. Тепер цікаво, що тут. Невже ще одна така сама монетка? Бляха-муха, дивіться, оце облом. Оце облом. Як я викопав ту монетку. В одній ямці за цим куском чавуна алюмінієвого. Це ж жерсть якась. Фух, копаємо далі. Уявляєте, друзі, ось моя ямка, де я знайшов десять копійок дев'ятсот шостого року. І шмурдячину оцю. Ну, давайте ризикнем викопати на камеру ще один сигнал. Не знаю, буде це шмурдяк чи буде це щось цікаве, ми побачимо. Опана! <laughs> Дивіться. Є. Ще одна монетка. Це вже не того періоду. Не Миколаївська. Це щось старіше, я думаю. Схоже, ще одна деньга Петровська. Чи що? Ой, кажу Петровська. Катеринівська. Блін, да, друзі. Бачите, коник. Але чому вони такі вбиті? Блін, а? Може хоч одна сторона буде в кращому стані. О, да. О, друзі, це Єлизаветовська деньга, дивіться. тисяча сімсот. Давайте я зараз виключусь і помию. Помив я монетку, дивіться, в якому стані чудовому, я в шоці. Не очікував, дивлячись на цю сторону, я думав, що інша сторона буде така сама. Хоча тут, якщо шабером попрацювати, то можливо і ця сторона гарна буде. Супер, я дуже задоволений, я давно хотів таку монетку знайти. Колись вони були в мене, але вони мене не цікавили. Тепер я хочу зібрати по дві монетки, от, допустим, ну, от якщо отаку, то мені їх треба дві. Аверс і реверс. І я їх в рамочку, щоб була видна одна, інша, ну, один бік і інший бік. Якось так. Дивіться, який гарний стан. Супер, п'ятдесят дев'ятий рік. Ура! Копаємо далі. Уявляєте, був у мене чорний сигнал глибокий. Я вирішив викопати. Дивіться, що це, а? Хто в темі, той знає. Це саперна мала сокира Ріа. Просто супер, я їх ще не знаходив. Дивіться, який обух.
Цікаво, отут він сформований. Ну, на жаль, з втратами, але для такого спеціаліста, як я, це не проблема. Відновлю борідку, відщеп так званий, і відновлю частину обуха. Так що буде він цікаво. Ну, клейма, мабуть, вже не збереглу, не збережуться тут, але будемо надіятися, всяке буває. Що ж, я вже задоволений, друзі. Оце знахідка. Я провіряю цю саму ямку і такий самий сигнал, дивіться. Було дві сокири, на жаль, одна з дуже великими втратами. Супер. Ну, не супер з те, що вона з втратами, а супер взагалі, що я їх знайшов. Друзі, бачите, ось це де лопата, оце моя ямка після сокир. Ось іще одна ямка, був кольоровий сигнал, дивіться. От часто попадаються такі ручки, ну це якась фурнітура від мебелі, мабуть. Але це навіть, бачите, із частиною залізної. Що ж, заберу її. Можливо, десь присобочить. Копаємо. А, в мене був сигнал кольоровий, глибокий, дивіться. Ну, на жаль, була чудова ложка. Чудова ложка така царського періоду. Ех, посрібнена. Але колись була. Хоч би ціла, а то. Шкода, шкода, звичайно. Відновлювати вже ми її не відновимо. О, так вона завернута, дивіться, в інший бік. Мабуть, плугом. Ех, жаль. Ну нічого, заберемо. Подивимося, можливо, там які клейма будуть цікаві. І у нас ще одна монетка, але я вже думаю, що це радянська. Тому що звук був в прилада зовсім не той. Так, до реформи чи після? Ага, до, дивіться, вже краще. п'ятнадцять копійочок. Так званий рамочник. Що ж, п'ятдесят четвертий рік. Забираємо. Вийшов я з поля, зайшов я в отакі ось хащі, похожу ще тут. І викопав перший сигнал. І це у нас динарій полуторапеніциліна. Що ж, копаємо далі. Друзі, у мене з-під ніг щойно вилетіла пташка якась. І дивіться. Бачите?
Гніздо. Ну що ж, не будемо їх тривожити, підемо далі. Друзі, десь шуршать гадюки по траві недалеко. Ну, я їх не боюся, мені все одно. Якщо я їх побачу, я навіть піймаю їм, ну, її вам. Так, дивіться. Був чорний глибокий сигнал. Довгий. Що це може бути? О, викопаємо разом. Якась шпуга, блін. А могла бути і шабля. Вилазь. Ага. Мабуть, там на кінці щось є. Що ж, зараз викопаємо. Да, друзі, попалася така штуковина. Ну, звичайно, вона нам не цікава. От, але треба копати такі глибокі довгі сигнали, тому що може бути якийсь ствол, якась холодна зброя тощо. Так що копаємо. Так, продовжував я ходити і попалась отака конина, дивіться. З таким зубком він загинався. Ух ти. Обана, друзі, тут якийсь хрест намальований чи що. Да, дивіться. Прикольно. Що ж, забираємо, йдемо далі. Тут щось відламане, десь, мабуть, вона довша була. Така прикольна штучка.